Що відбувається останніми днями в місті Умані? А ми, як біблійна церква примирення, робимо черговий проєкт. Ми вирішили, що ми поєднаємо українських лікарів і тайванських, і це такий буде класний обмін. І ми можемо послужити цим людям, які знаходяться тут в Умані. Це стосується як переселенців, так і людей місцевих. Разом з християнською медичною асоціацією вчора ми змогли надати в умані медичний огляд в будинку ветеранів. Це були огляд терапевта, офтальмолог, ультразвукова діагностика, аналізи, тиск. А також люди змогли отримати безкоштовно окуляри і медичні препарати. Сьогодні у нас є така можливість надати і всім іншим місцевим людям, у кого було бажання і потреба в цьому, саме в нашому приміщенні. Тут це така сама процедура. Seven this time. And we are... На цей на цей є семеро, і ми поділилися на три групи. Одна людина зараз в Мукачеві підписує в цей час меморандум з Мукачевською лікарнею про майбутню співпрацю. Частина команди в Уманській лікарні проводить навчання по УЗД-тренінгах. І частина команди зараз тут в місцевій серпі, організовує мобільну клініку для тих, хто цього потребує. Мобільна клініка працює тут. І ще в міській клінічній лікарні є група лікарів, які навчають інших лікарів користування портативними УЗД. Частина лікарів приймають участь у мобільних клініках, і частина лікарів приймає участь у тренінгу. В принципі, це їхня, скажімо так, парафія. Вони взагалі працюють у відділенні невідкладної допомоги госпіталі в Тайпеї і широко застосовують ці методики дослідження в своїй практиці вже досить давно. І власне приїхали сюди поділитись своїм досвідом Ми тут вже другий раз в Україні. Вперше ми приїжджали до України п'ять місяців тому. Ми так проводили схожий тренінг за деначасам Відповідно, минулого разу, коли uh, Християнська медична асоціація України контактувала з нами. вперше ми, uh, ми вирішили приїхати, і досвід був дуже цінний, як і для них, так і для нас. І тому ми вирішили приїхати знову. Тому що наша власна лікарня також була заснована іноземцем, який приїхав до Тайваню близько 140 років тому. його ім'я було Джор... Джордж Леслі Маккей. І одним з його постулатів було також, що допомагати тим, хто цього потребує. І ми і далі намагаємося передавати дух нашого засновника. Сидить на лабораторії. Він медбрат, Він писав українською мовою. Він вивчив за півроку українські слова. Ні, намалював таку штуку. Ну це дуже круто насправді. Це прям я просто щось. Саме через цю місію е, в Україні я навмисно навчився писати українською для того, аби легше комунікувати з місцевим населенням і аби легше доносити інформацію, як краще дбати про себе.